Всім привіт! Ви на каналі Дорама Вайбс, і сьогодні буде огляд на фільм країни Тайвань 2021 року "Закоханий чоловік". Я сподівалася, що він мені принесе багато позитивних емоцій, менше трагізму, але виявилося, що це фільм з трагічним кінцем. Ось, і приготуйтесь, бо далі будуть спойлери. Спойлери щодо цього фільму і позитивних моїх емоцій. Щодо сюжету. Сюжет розгортається на тому, що головний герой працює колектором, оскільки він хотів погасити борг свого старшого брата, і він почав працювати колектором, дуже жорстоким колектором на цих людей. Він трощив, ламав все, що треба і не треба, щоб збирати борги. Але при цьому всьому він був найдобріший зі всіх цих колекторів, він мав добру душу, він допомагав боржникам, інколи не брав або допомагав їм самим підзаробити в нього і щоб здати борги. Ну, звісно, власниці, яка ним керувала, його босу, її босу. Ну, коротше, да. Його босу це не подобалось, босу жінці. <laughs> Я вже сама себе запутала. Не подобалось. Але вона все його тримала, тому що він був класним працівником. Ось. І йому сказали, треба забрати борг в одної сім'ї. В сім'ї головної героїні. Головна героїня, вона працює в банку, її тато зараз у лікарні під крапельницею, і ось вони вриваються, просять борг. Вона, звісно ж, не хотіла віддавати борг, потім все ж таки підписала угоду, що вона буде виплачувати той борг. І головний герой, його звати Ачен. Ачен. Ну, я дивилася фільм в озвучці, і немає в субтитрах як, і в сюжеті, як точно його звати. Але то, що я на звук <laughs> запам'ятала і змогла вимовити, отак воно буде. Так що перепрошую заздалегідь, можливо, я неправильно вимовила його ім'я. Він закохується в головну героїню, вона йому подобається, і він хоче їй допомогти погасити цей борг. Звісно, він спочатку і пропонує продавати своє тіло, тобто ходити там на побачення з якимись людьми, з мужчинами, і за цей проведений час їй будуть платити гроші, і так вона погасить борг. Вона ж, звісно, від цього відмовляється. Але вона розуміє, що вона не зможе так виплатити таку велику суму, і за певних обставин все ж таки погоджується на його пропозицію і буде з ним ходити на побачення. Просто тільки з ним. Він собі там на листочку намалював, відмічав дні, от каже, ось пройдуть ці дні, ми заштрихуємо все, і тоді ти виплатиш борг. Свому босу він сказав, що я не буду брати борг зі своєї дівчини, типу я і так на тебе працюю. І вони потихеньку починають між собою комунікувати. Звісно ж, спочатку йде все дуже напряжно, оскільки він колектор, він збирає борги. Вона боржниця, яка намагається все покрити свої борги. А Ачен таки старається, він готується, навіть в перукарню сходив, щоб зробити більш гарнішу зачіску, випрямити своє волосся і кайфанути від цього всього. Він до неї не пристає, він намагається з нею бути як з нормальною парою. І ось вони ходять, ходять на ті побачення. Він намагався придумати класні побачення, і вона потихеньку починає в нього закохуватись. Але є такий переломний момент, як ми знаємо, що вона бачить, що випадково зрозуміла не те, що вона бачила. Вона подумала, що це він розтрощив людей, магазин і так далі. Але насправді це були його колеги, він їх покарав за це. Але вона подумала, що він такий жорстокий, і їй було страшно. Ось, і, звісно ж, потім це все розірвалося, тому що він хотів цієї любові, вона йому вже такого не могла дати. Потім, звісно, вони знову зійшлись, тому що вона побачила в нього добру людину. І тоді вже побачення почали проходити не тільки для Ачена романтично, а й для головної героїні. Саме класне побачення мені сподобалось, <laughs> коли вони були в боулінгу, і він такий: я щас заспіваю. І він їй заспівав пісню, пританцьовуючи, і це було мило і смішно. <laughs> Я не знаю, чи була б я рада такому подарунку від свого хлопця, якого мене досі нема. Ну ладно, але І це було креативно, і спостерігати за цим збоку було класно. Спочатку фільм мені йшов трошки туговато, потім він мені йшов дуже весело і романтично трохи моментами, і так далі. Але потім більша половина фільму було дуже сумно і була дуже напружена картинка цього всього, оскільки стільки всього багато сталося, стільки багато таких неприємних моментів. Наприклад, це те, що головної героїні помер все ж таки батько, вона залишилась одна, її головний герой підтримує, йому за це плюсик окремо, і це все хорошо. Потім проблеми в нього на роботі і в неї, тому що він хоче звільнитися, він хоче покращити своє життя, він такий: все, я не буду працювати, щоб ти не переживала, тому що він завжди переходив після тих повернення боргів побитий, постійно в нього страждала голова. І на це все, що він хотів зав'язати, і хотіли побудувати вони разом бізнес. І так сталося, що через нього всі їхні вкладені гроші профукались, але вона вирішила, ну, все буде окей, я з тобою, ми всі якось впораємося, хорошо, ти десь подів гроші, але ми все зробимо і все буде добре. Але він не хотів з цією долею миритись, він такий: я тебе не вартий, давай розлучимось. І він на цих емоціях їй сказав, що він її ніколи не кохав. Ну, розумієте, який це тріск серця у неї там відбувся, там так, ну, маленький кусочок тако пжінь, і все. І все. І, звісно ж, вона покинула його. А він потім через одну бійку потрапив в в'язницю, потім з тої в'язниці вийшов. І як ми дізнаємося, що чому він раніше вийшов? По стану свого здоров'я, оскільки він багато страждав на те, що його голову били, в нього сталася невиліковна хвороба, і йому залишається трохи жити. Герой досі кохає головну героїню, він хоче повернути їй гроші, які він в неї взяв, думаючи, що їх примножить. Ось, йому вдалося відбити ті гроші, не дуже легко, але все ж таки він це робив, тому що що йому залишалося ще робити, тому що він знав, що він вже з коханою не буде, йому треба виплатити їй гроші, тому що це його гризе совість, і він хоче для неї як найкраще, і він скоро помре. І коли він віддає ті гроші, вона, звісно ж, не хоче приймати, тому що, ну що, ну все вже, вона вже почала жити, ну якби там пару місяців пройшло вже, ну, шість півроку пройшло, якщо я не помиляюсь. Але потім вона дізнається, що він хворий. І це дуже сумно, дуже сумно. Я очікувала, да, там будуть піх-пах, можливо, да, але ніяк не очікувала, що буде трагічний фінал. Там просто вказана драма, там не написано, що там є трагедія, там просто написано драма, романтичний фільм. Пішла я подивитись романтичний фільм. Ще трошки сплакнула на фільмові, оскільки, ну, багато смертей для одного такого романтичного фільму, вам так не здається? Хто там в описі це писав? Скажіть мені. Там, де жанр, що це романтичне. М? От якщо ви любите плакати, і у вас настрій поплакати, цей фільм дуже підійде. Дуже підійде. Емоції героїв дуже гарно зіграні. Дуже гарно зіграні. І я до останнього хотіла вірити, що а раптом там була операція, я така думаю, а раптом ця операція допоможе, і він виживе, проживе ще багато років. Але ні, після операції, через деякий час, він помер. Це показує, наскільки життя непередбачуване, що воно є зі своїми злетами і падіннями, що є кохання, є, існує, що можна і в горі, і радості побути зі своїм коханим, коханою людиною. Здається, можливо, якби головний герой би не виплачував би борг брата таким чином, що він працює ним, і не давав, щоб його вбили по голові, може, склалась по-іншому ситуація. Але так би він би не зустрівся з головною героїнею. Правда? От в цій історії хочеться переписати кінець, але ти не перепишеш вже кінець. Не перепишеш.
Моя рекомендація: якщо ви хочете романтики і комедії, вона тут, звісно, є. Але весь фільм переповнений сумними моментами і трагічним кінцем. Якщо ви полюбляєте поплакати, або у вас просто є настрій, просто хочеться поплакати, ця дорама вам дуже... Яка дорама? Фільм. Фільм вам дуже підходить. І на цьому буду завершувати. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал Дорама Вайбс, ставте лайки. І до нових зустрічей. І ще раз дякую всім за перегляд. Бувайте!
那时的你我。